Світі. От того ми часто говоримо, що Росія може і отримує якісь дрібні тактичні перемоги на фронті, але при цьому вона вже програла стратегічно. Російського впливу, того, що колись був навіть до війни, зараз у світі немає. От подивіться, зараз Росію викидають з усіх тих регіонів і країн, де вони мали бази, де вони мали вплив. Ну, класика жанру. От все почалося ще, наприклад, з тієї самої Сирії. І зараз е, Сирія – це країна, де російські впливи мінімальні. І для Росії Сирія була дуже важлива, тому що це був такий форпост на африканському континенті. І, як ми бачимо, цей форпост зараз уже зовсім не під впливом Росії. Так само відбуваються процеси зараз з Венесуелою. Причому треба розуміти, що Венесуела уклала угоду з Російською Федерацією до того, як викрали Мадуро, що Росія буде надавати військову допомогу. І навіть говорили про те, що Венесуела має отримати оці от орешники і крилаті ракети. Але, як бачимо, ні орешники, ні крилаті ракети, якщо вони навіть і долетіли до Венесуели з Росії, не були задіяні у відбитті атаки Росії, американського спецназу. Так само Росію викидають з інших регіонів, і знаєте, оцей процес, <laughs> коли Росія кидає своїх, він взаємний. От недавно Росію витіснили з Кавказу. Витіснили з Кавказу, тому що е, Азербайджан знайшов спосіб, як витіснити звідти російські війська. І навіть е, з боку Вірменії був такий дуже серйозний політичний крок на те, щоб завершити конфлікт між Вірменією і Азербайджаном за Нагірний Карабах, в результаті чого навіть Вірменія виграла, і тепер у неї немає цього зв'язку з Росією, коли від Росії постійно треба було чекати військової допомоги, а отже залежати від Росії. І тепер Кавказ, ну принаймні значна частина його, та, що не є частиною Російської Федерації, це зовсім інший регіон, він не має там російський вплив. Там, там швидше відіграють роль набагато більшу зараз, наприклад, Туреччина або навіть Пакистан, але не Росія. І от це є процес, процес витіснення Росії з усіх впливових точок, тому що Росія не має можливостей і ресурсів впливати на ситуацію в світі, тому що всі ресурси кинуті на війну з Україною. І це означає, що? Це означає, що навіть якщо зараз війна завершиться, чи буде пауза в війні, у Росії вже не буде того впливу у світі, про який так довго марив Путін. І навіть якщо зараз з Путіним будуть про щось там розмовляти в контексті завершення російсько-української війни, це вже не буде розмова на рівних. І розмови цієї вже ніколи не буде, тому що немає впливу Росії у світі такого, який би був у неї, якби не було війни.
Тому зараз Росії менше довіряють. І, звісно, що для багатьох режимів у світі є абсолютно зрозуміло, що Росія ненадійний партнер. Я думаю, що вони будуть переорієнтовуватись в першу чергу на Китай, можливо, на інші центри впливу. І зараз ми ще побачимо, я думаю, таки побачимо дуже яскравий приклад, як Росія не може допомагати своїм союзникам на прикладі Ірану. Трамп так довго говорив, що Іран порушує права тих, хто протестує, що я думаю, що дійде до того, що Трампу доведеться щось робити. Так от, ми побачимо відповідь на просте питання, чи здатна Росія допомагати Ірану? Тому що, от, наприклад, Іран продає зброю Росії, коли їй треба. От я дуже хотів би подивитися, як Росія буде військово допомагати Ірану, якщо Сполучені Штати вдарять по Ірану. Я думаю, що відповідь вже зрозуміла.
Ну,
Тому Росія кидає своїх повсюди у світі, ну і це процес, як ми бачимо, взаємний. Свої теж кидають Росію.
чи киде, кине Іран? От ми дуже зацікавлені в цьому, з постачанням зброї.
Е, ну, зараз Росія може виробляти ці шахеди сама, але технології ж взяті були у Ірану. І якщо б Іран так, такий був дорогий для Росії, що вона готова була б йому допомагати, то, напевно, зараз на тлі загрози Ірану, напевно, Росія мала би військово допомагати йому так само, але ми цього так само не бачимо. Тому е, зараз я навіть не уявляю собі, що кому Росія здатна допомогти. Ну, вона на словах готова допомагати лише е, російськомовній меншині в сусідніх країнах, судячи з риторики Путіна, але ж ми розуміємо, що це просто лише привід для війни. Але якщо говорити про практичні, практичну допомогу, яка би допомогла цим режимам зберігатись, ну, ми бачимо, такого немає. І я думаю, що це є ілюстрація того, що Росія втрачає вплив. Ну, більше того, інфраструктура НАТО, як ми бачимо, наближується до Російської Федерації. Нові країни вступили в НАТО, зокрема Фінляндія, Швеція. Росія так само ніяк не реагує, хоча ще донедавна у Фінляндії був нейтральний статус, який тримав, тримався десятки років. І, звісно, Фінляндія ніколи не була проросійською країною, але принаймні в неї не було тої жорсток, жорсткої проросій... антиросійської риторики, яка з'явилася після того, як почалася війна в Україні. Тому є це така загальна світова тенденція. Ну, просто, звісно, нам би всім хотілося, щоб це сталося швидше, але на сьогодні процес, я думаю, вже, ну, фактично незворотній. Я не уявляю собі поновлення впливу Росії. Я маю на увазі поновлення впливу Росії саме в контексті захисту режимів у світі. Тому що там, де була Росія, зараз приходять зовсім інші актори, зовсім інші країни зі своїми сферами впливу. В першу чергу посилюються Сполучені Штати, посилюється Китай, посилюється Африка, яка вже не така залежна від західних технологій. І я так само думаю, що не така вже залежна від Росії. Ми бачимо інший прогрес Зворотній процес, що Росія починає бути залежною від Китаю, який ще недавно був. Ну, в Росії ніколи не поважали Китай раніше, бо вважали, що це якась другорядна країна, а зараз це зовсім не другорядна країна. Зараз ми бачимо, що Росія потребує підтримки з тих країн, ну, як навіть донедавна було, напевно, соромно собі уявити, щоб Росія потребувала підтримку таких країн, але ми бачимо, що зараз вона потребує підтримки, наприклад, Північної Кореї, потребує підтримку африканських країн, найманці яких зараз воюють на боці Росії в Україні. І це є вже така тенденція, яка показує, що Росія далеко не центр впливу, і тут уже нічого не зробиш. Звісно, нам важливо, щоб цей процес примирення Росії силою завершився швидше, і той тиск, який здійснює світова спільнота, призвів принаймні до паузи в російсько-українській війні. Я думаю, що тоді е, з'являться можливості в Україні так само проводити зовнішню політику, але можна точно сказати, що ті місця, де Росія була впливовою, вже зайняли інші актори, і я думаю, що Росії там вже не буде.
Пане Сергію, от ви згадали, що тепер такий союзник основний, на якого буде орієнтована Росія, це Китай залишається. А що для Китаю означає ця втрата е, дружби з авторитарними режимами і підтримки Росії?
Я думаю, що Китай буде займати їхнє місце. Китай вже дуже сильно, наприклад, присутній в Африці. Дуже сильно. І причому на економічному рівні, на політичному. Китай так само буде намагатися зайняти, ну от уже зараз очевидно, що Китай більше впливає на Північну Корею, а не Росію так само. Тому Китай буде намагатися якомога більше посилити свій вплив, тому що, по-перше, над Китаєм немає тих санкцій, по-друге, в Китаї є гроші і ресурси, і армія вже набагато, я думаю, чисельніша, ніж російська. І в Китаю саме головне, ну, є той потенціал, який дає можливості відігравати значну роль у світі. Китай самодостатня країна зараз уже, навіть в контексті технологій. І тому зараз вже йдеться про те, що оцей новий світ, який зараз утворюється, він цілком може бути двополярним. Там будуть Сполучені Штати, які будуть залишатись першими, і буде Китай, який не буде другим, але десь буде от майже першим, буде другим. Це буде двополюсний світ. І тому, звісно, що Китай буде посилювати свій вплив усюди, звідки викинули Росію. Ну, є, правда, такі винятки, де інші актори набагато сильніші. Ну, наприклад, на Кавказі я переконаний, що головну роль буде відігравати Туреччина. Саме Туреччина і Пакистан свого часу озброїли азербайджанську армію, яка змогла викинути ем, ворога і, зокрема, показати Росії, що все, там вона далеко не найсильніша в регіоні. То я думаю, що от якраз на Кавказі буде посилювати вплив, вплив в першу чергу е, Туреччина. Можливо, скажімо так, в окремих регіонах знайдуться інші актори, які займуть місце Росії, зокрема в африканських в регіоні, але все одно я думаю, що Китай буде відігравати провідну роль там, де ще вчора відігравала провідну роль Росія.